Всім привіт! Мета сьогоднішньої зустрічі, сьогоднішнього ефіру – це зустріч з випускницею курсу «Швидкий старт у коучингу» з інструментами штучного інтелекту з Тетяною. І перед тим, як Тетяна підключиться, я хочу трішки розповісти про себе тим, хто бачить мене у перший раз. Мене звати Владислав Шах, я засновник та ментор-коуч Європейського університету коучів, автор 5 книжок з коучингу. Стосовно моєї спеціалізації, це коучинг перших осіб компанії, а також навчання коучингу. Ось так, якщо у двох словах, якщо хочете дізнатися більше про мене, будь ласка, переходьте на сайт університету, там більш така розширена інформація. Ну що ж, зараз буду підключати Тетяну до нашого прямого ефіру, до інтерв'ю. Одну хвилинку. Тетян, бачу вас. Зараз одну хвилинку. І ще хочу сказати єдине, зараз почекайте, будь ласка, Тетяна. Хочу сказати, що цей ефір буде поділений на дві частини. Перша частина – це саме буде інтерв'ю з випускницею, і наступна частина – це буде невеличка презентація курсу «Швидкий старт у коучингу» з інструментами штучного інтелекту. Тому, якщо вас цікавить навчання, залишайтесь до кінця цього ефіру. Все, Тетян, підключаю. Так.
Добре.
Оп, Тетян, чуєте мене? Добрий вечір. <laughs> Добрий вечір. Добрий день. Добрий. Не знаю, чому я про вечір. Добрий день, чуєте? Так, все гаразд?
Так, тепер чую, все гаразд.
О, все супер. Як ваші справи?
Чудово, робочий день, продуктивний, <laughs> все класно.
Супер. Дякую вам, що ви погодились так на наше з вами інтерв'ю. Я підготував для вас декілька запитань. Ну і давайте з першого такого, ну скажімо, необхідного першого запитання ми почнемо. Трішечки розкажіть про себе, про ваш досвід роботи, ким ви працюєте. Будь ласка.
Угу. Ну, ще раз усім привіт. Мене звати Тетяна, мені 34 роки. Останні 3,5 роки я працюю в сфері HR та рекрутингу. Наразі працюю в консалтинговій агенції, закриваю вакансії для малого та середнього бізнесу в Україні, а також громадського сектору.
І також допомагаю налагоджувати і впроваджувати HR-процеси в компанії різноманітні, також це малий і середній бізнес в Україні. Ось, ну і довгий у мене шлях до коучингу, бо дуже так до себе прискіпливо ставлюся, багато навчань проходила. Є у мене практика в коучингу, є у мене вже клієнти задоволені, котрих я вже відпустила з їхніми цілями, інсайтами і пропрацьованими переконаннями. Ось, тобто маю вже певний досвід, але завжди вчуся, бо вважаю, що це потрібно на сьогоднішній момент.
Угу, супер, дякую. Давайте тоді далі з вами йти. І таке цікаве запитання, а от як ви прийшли так до рішення стати коучем? Так, і що саме вас надихнуло?
Угу. Ой, Владислав, я відверто так і перепрошую.
Тетяна, поганий зв'язок, трішки поганий зв'язок.
Угу.
Зараз.
Я спробую перейти поближче до роутера і буду вам паралельно розповідати.
Так.
Десь більше 3 років тому, коли я, власне, починала свій шлях в HR, я зацікавилась коучингом. На мій погляд, я тоді свідомо ще не розуміла, про що ця робота, що вона саме собою являє, але мене зацікавила можливість працювати з людьми, можливість щось їм давати таке класне, що змінює їхнє життя на краще. Ну і певна така автономність в роботі, ти не залежиш від місця, і можливість планувати самотужки свій робочий час. Це було те, що мені сподобалось, хто мене надихнув чи що мене надихнуло, відверто вже не пам'ятаю, але чим далі я заглиблювалася в цю професію, тим більше я розуміла, що це моє і я хочу в цьому далі розвиватись.
Угу. Наступне запитання, а чому саме обрали цей курс? Швидкий шлях, швидкий, точніше, старт у коучингу з інструментами штучного інтелекту?
Угу.
Пропозицій достатньо на ринку, чому саме цей?
Ну, тут спрацювала реклама, причому така, котру я бачила ще 3 роки тому. Тому що коли я починала цікавитись, власне, курсами, ну, нагадаю, що я не один курс проходила, коли я починала цікавитись цією сферою, я пам'ятаю, що дивилась ваші відео на Ютубі, демонстрації ваших сесій, і ви вже мені були знайомі, і зараз, шукаючи нові курси для себе, Натрапила на вас, зрозуміла, що так, це той мужчина, що я його дивилася, той коуч, який мені подобався, якого я вже знаю.
Ага. Угу.
Ну, воно ж працює, якщо ми когось вже раз бачили, ми більше йому довіряємо, ніж як ми <laughs> не бачили. Ось, спочатку взяла собі такий курс в записі, ну так, щоб подивитись на вас як на тренера, мені сподобалось, тому що все чітко, все те, що треба, і вже тоді прийшла, зацікавилась, власне, цим сертифікаційним курсом, і вже тоді прийшла на нього.
Так, зрозуміло, дякую. А який саме інсайт отримали після вже проходження цього курсу?
Угу. Тут навіть не знаю, як би так правильно сформулювати. Коуч – це людина, що працює з тим, чого немає. Я маю на увазі, ми працюємо з майбутнім. Майбутнє ще не сталося. Психолог працює там з минулим, терапевт працює з минулим. Ми працюємо з майбутнім. І дуже важко тут нашкодити, тому що ми допомагаємо клієнту обрати йому найбільш підходяще для нього на даний момент майбутнє.
Угу.
І це просто супер фішка цієї професії.
Угу. Зрозумів. Зрозумів. А як вам допомогли, якщо допомогли, інструменти штучного інтелекту у коучингу, ну, а саме той курс у записі, який йде разом з онлайн-курсом, так? Я знаю, що ви дивились вже майстер-класи. Скажіть, от розкажіть, так, чи щось використовували, чи щось спрацювало, чи щось не спрацювало?
Угу. Ну, дивіться, в коучингу безпосередньо на сесіях я цих можливостей ще не використовувала, хоча розумію, що там можна робити. Я розглядала спочатку цей курс в контексті просування себе як коуча, зрозуміла, що там він дає абсолютно просто от все, що треба для просування. Ну, мабуть, окрім налаштування таргету, все решта <laughs> можна дізнатися, як робити.
Угу.
Тобто це написання текстів, це там написання текстів в конкретному стилі, це генерація зображень, навіть там по своєму ескізу можна генерувати зображення, це створення різноманітних презентацій. Ну, тобто абсолютно все, що потрібно для особистого бренду в мережі, все це вчать створювати на цьому курсі. І вже під кінець, ну, працюючи паралельно на своїй роботі, я зрозуміла, що, в принципі, будь-яка людина, котра зараз працює онлайн, а таких дуже багато, вона просто мусить знати, як використовувати штучний інтелект, тому що, ну, це про наше майбутнє, без цього за кілька років, без цих знань ми просто будемо пасти задніх, тому це така обов'язкова штука для вивчення.
100%. 100% погоджуюсь, тому що дійсно на сьогоднішній день ті інструменти, які є, і не тільки на моєму курсі, а взагалі інструменти, які присутні на ринку, коучі можуть дуже швидко прискорюватись у тому, щоб залучити клієнтів, щоб отримати клієнтів, для того, щоб швидко просуватись на цьому ринку. Ну, тобто так, це потужний дійсно курс, потужні програми, про які має знати кожен коуч. Добре, дякую за відповідь. Йдемо далі. А ось що стало для вас найціннішим знанням на курсі?
Мені дуже сподобалось знання про, ну, оця інформація про 8 компетенцій, тому що нарешті в мене такий вербальний портрет з'явився коуча, як це має бути насправді.
Угу.
Тобто я тепер маю конкретний шаблон, з чим звірятись. Ось це прям дуже цінна інформація. Ну і, звісно, техніки, і, звісно, менторинг, тому що практика під вашим менторингом, вона завжди давала щось цінне, до чого би ти сама, якщо би дійшла, то десь за роки практики, можливо.
Угу. Дякую. А скажіть, а як цей курс взагалі вплинув на ваше поточне життя, на бізнес, на роботу із клієнтами? Ну, тобто, чи відбулись якісь зміни?
Угу. Я би сказала, що мені стало ще легше спілкуватися з клієнтами в консалтингу. Якщо говорити про співбесіди, то я просто в місяць проводжу близько 30 співбесід на різні позиції з різними людьми. В мене, в принципі, там проблем не було, бо це вже роками відбувається. А от, власне, для того, аби діставати в клієнта ту інформацію, яка мені потрібна, аби його лишній раз не навантажувати, аби задати питання так, щоб, ну, там, щоб це не виглядало як питання, як якийсь допит, оце мені допомогло. Тобто комунікація наразі в моїй роботі покращилась, ну і, звісно, практика в коучингу, яка в мене буде тут вже 100% буде набагато краще, ніж раніше.
Угу. Дякую. А чи змінилась ваша впевненість у собі після проходження цього курсу? Якщо так, то в чому вона змінилась?
Впевненість у собі, ви маєте на увазі як коуча чи просто впевненість у собі?
Давайте так. Давайте як коуч, який проводить коуч-сесії, та і взагалі. Так, тому що на курсі, давайте нагадаємо всім, ну точніше скажемо всім, що ми проходили техніки, які опрацьовували там страхи, обмежувальні переконання. І, можливо, знаєте, після менторингів, після розуміння, як працюють ці техніки, після вашої практики з клієнтами і після саме опрацювань ваших обмежуючих переконань, якось щось змінилося.
Угу. Ну, почну з загального, як я змінилася. Однозначно я перейшла від планування до конкретних дій. Ну, тут просто ціль по смарту, вона завжди виграє і не знаю, як можна по-іншому. Ось, ну, стала більш впевнена в собі, в тому, що я роблю, тому що були певні переконання, які я пропрацювала, причому дуже швидко і легко, і мені здавалося, що це набагато глибша і довша робота, але насправді ні. Ось, тому, ну, власне, пропрацювання цих переконань, воно вже такий конкретний поштовх дало до того, що я вже реалізувала кілька кроків, які собі прописувала. Що стосується впевненості як коуч, то, ну, якщо так за шкалою, то це було від 5, наприклад, а зараз вже там пішло на 10. Ось, тобто настільки впевненість мені змінилась.
Угу. Зрозумів. Дякую. Тетяна, і останнє запитання. Скажіть, на сьогоднішній день є клієнти, люди, які для себе розглядають цей курс. Я впевнений, що вони є. Ось що б ви порадили тим, хто зараз думає так про проходження курсу «Швидкий старт у коучингу з інструментами штучного інтелекту»?
Ну, я би порадила довго не думати, а його купувати. По-перше, скажу, як людина, котра перепробувала <laughs> дуже багато тренерів і сама теж тренувала, <laughs> проводила тренінги, я скажу, що курс Владислава, він абсолютно без води. Тут дуже така чітка, структурована, насичена інформація, тут немає лишніх якихось історій і, ну, ніхто не йде в дєбрі, щоб щось пояснити, тобто все дуже чітко. Ти розумієш, що є повага до твого часу, що тобі там не розповідають щось, що тобі не пригодиться, все от як має бути.
Угу.
Ось це доступна ціна, якщо аналізувати на ринку все, що є, то, ну, курс Владислава, він є такий доступний в ціні, тобто доступніший, ніж там інші, які я зустрічала. Ну і можу сказати, що я не уявляю, як в сучасному світі людина може чогось досягати, не використовуючи коучинг, самокоучинг чи не користуючись послугами коуча. Тобто досягнення будуть значно довше досягатися і значно там болючішими якимись помилками, якщо не коучити, не займатися цим, тобто якщо цього не знати. Ось, тому рекомендую.
Угу. Дякую. Дякую за таку рекламу.
Тетяна, в мене всі запитання. Я ще раз хочу вам подякувати за те, що ви підключились до нашого ефіру, так і розповіли про курс. Я ще раз хочу вам побажати успіхів у коучингу, так, в бізнесі, у коучингу, завдяки тим інструментам, які ви отримали на курсі. Я хочу вам показати ваш сертифікат, який сьогодні буде вам відправлений. Ось таким так чином він виглядає.
Ура!
І завтра ви його вже отримуєте і зможете працювати вже офіційно, так, за стандартами Європейської федерації коучів ECF і з клієнтами. Ще раз вам дякую. Бажаю вам величезних успіхів. Ми з вами залишаємось на зв'язку, так? А я тоді ще залишусь, розповім про цю програму, так, яку ви проходили. Ви знаєте, так, як там вийти зараз?
Я зараз розберусь.
Ага.
<laughs> Дякую. До побачення.
Дякую, дякую. Ще раз дякую, до побачення. Дякую, Тетяна. Так, колеги, і ще буквально 10 хвилин вашого часу для тих, хто цікавиться програмою з коучингу. Давайте я вам трішки про неї розповім. Я підготував один слайд. Зараз, одну хвилинку. Я буду на нього спиратися при моїй презентації, так, для того, щоб ні про що не забути. Що хочу сказати, що я цей курс проводжу вже практично 3 роки. Так, він йде в університеті. Це буде 21-й потік навчання курсу «Швидкий старт у коучингу з інструментами штучного інтелекту». У минулому році це був просто швидкий старт у коучингу. Розпочинаючи з цього року, це вже швидкий старт у коучингу з інструментами штучного інтелекту. Тобто до основного курсу додався ще курс у записі з програмами штучного інтелекту. І я, якщо чесно, протягом останніх декількох років так і бачив, що і розумів, що це потрібно. Так, це потрібно починаючим коучам, тому що вони отримують знання на курсі, а потім вони не розуміють, що робити далі. А вже ж я підключив експерта, і в мене на курсі «Швидкий старт у коучингу» був також курс із просування, були цікаві та корисні майстер-класи, де моя колега розповідала, які потрібно робити кроки для того, щоб розпакувати ваш особистий бренд. Але ж з приходом штучного інтелекту все змінилося. І на сьогоднішній день немає нічого краще, в принципі, немає там жодного курсу. Я маю на увазі там старого курсу, де просто хтось щось розповідає, що потрібно підготувати контент-план, і регулярно якби вести вашу сторінку в соціальних мережах, це вже не працює у порівнянні з програмами штучного інтелекту, де ви дійсно можете отримати всі відповіді на ваші запитання просто за декілька секунд і розпакувати ваш особистий бренд набагато швидше, ніж ви могли зробити це раніше. Тому для мене це була головна така мета – зробити щось додаткове, щось корисне, щоб студенти, отримуючи професійні знання, могли також отримати знання з просування. Тому що в цьому, як то кажуть, є затик. На сьогоднішній день цього затику немає. Курс вже комплексний, зі знаннями по коучингу та з програмами зі штучного інтелекту. І дійсно ті люди, які цікавляться професією, зможуть отримати і перше, і друге на 100%. Ось так невеличкий такий вступ. Стосовно старту, ми розпочинаємо 26 серпня, це буде наступний понеділок, буквально ось-ось через декілька днів. По тривалісті цього курсу один місяць. Я розумію, можливо, у вас є запитання, а чому так, ну, чому такий короткий курс? Тільки один місяць. Є ж курси там 6, 9 місяців, <laughs> 12 місяців. Ну, ви чули студентку Тетяну, яка сказала, що немає ніякої взагалі води. Ну, тобто я нічого не розтягую. Навіщо мені про щось говорити там 2 місяці чи там 6 місяців, якщо я можу розповісти, підкріпити прикладами, так, разом із вами потренувати, наприклад, компетенції, і ви вже через тиждень, в принципі, все розумієте, там по декількох з компетенцій. Тому я не розтягую цей курс, він конкретний, він без води, він по полицям, і він, саме головне, що він ефективний. Є також в університеті наступний рівень, так скажемо, це більш такий професійний курс по підвищенню кваліфікації коучів. Але ж, знову ж таки, спочатку, якщо ви тільки розглядаєте чи робили там декілька таких перших кроків у цій професії, цей курс вам підійде. І через місяць ви будете впевнено проводити коуч-сесії і мати всі необхідні знання, так, для того, щоб це робити професійно. Далі, по майстер-класам. Є фіксовані 4 майстер-класи по понеділкам. Розпочинаючи з 26 серпня, 4 понеділка поспіль, з 19 до 21:30. І є нефіксовані зустрічі, це менторинги. Так, це зустрічі для того, щоб відпрацювати 4 коучингові техніки, які будуть на 4 майстер-класах, саме в парах, в двійках, під моїм контролем.
Ось таким чином побудований курс, де кожна коучингова техніка, яку я буду демонструвати і розкладати просто по полицям від А до Я, ви будете її закріплювати, студенти, між собою, а я буду підкреслювати всі ваші сильні сторони та давати мій зворотній зв'язок та рекомендації по тим сторонам, які необхідно покращити. Далі, чотири техніки я сказав. Перша техніка, вона працює з цілями клієнтів в різних сферах життя. Наступна техніка працює зі страхами та обмежувальними переконаннями клієнтів. Третя – по підвищенню мотивації та впевненості у собі. І четверта техніка допоможе вашим клієнтам знайти ту саму професію, в якій вони зможуть досягти великих успіхів. Далі про техніки розповів. Компетенції. Наступний пункт. Як також Тетяна говорила, що освоїли компетенції, тобто кожен коуч має працювати за компетенціями, так, щоб професійно вести клієнта до результату. На чотирьох майстер-класах, окрім корисної інформації з коучингу, будуть, як я вже сказав, 4 коучингові техніки, а також ми розглянемо і закріпимо ці компетенції практичними вправами. Далі, менторинги супервізії вам сказав, буде додаткова практика у двійках. Це якби моє побажання, тому що чим більше ви тренуєтесь, тим професійніше ви стаєте. Курс з просування коучингових послуг, так, КП, так я тут написав, курс просування КП, коучингових послуг. Я вже про нього казав, це просто щось неймовірне для того, щоб не тільки отримати професію, а й зрозуміти, як просувати свої послуги в соціальних мережах. І наскільки я знаю, на сьогоднішній день в Україні це єдиний університет, який пропонує не тільки професійну програму навчання з коучингу, а також і курс з просування коучингових послуг за допомогою мереж зі штучним інтелектом. Далі, група підтримки. Я постійно разом з вами буду протягом всього часу, протягом курсу, і не тільки, і після нього, для того, щоб відповідати на всі ваші запитання. Після закінчення курсу ви отримуєте європейський сертифікат. Саме ось так він виглядає, я вже його показував. На ньому написано, що ви є сертифікованим коучем. Для багатьох студентів це головний момент, щоб було написано, що ви є коучем, не просто прослухали програму, а дійсно можете працювати з цим сертифікатом. Ви можете працювати в країнах Європи та в інших країнах. У мене на сьогоднішній день студенти з 33 країн світу вже закінчили навчання і працюють коучами.
Далі є три пакети навчання для того, щоб задовольнити всіх. Так, тому, будь ласка, я не буду все перераховувати, все, що є в пакеті. Якщо ви дивитесь в Інстаграмі це відео, у шапці профілю є посилання. Якщо ви будете дивитись це відео на моєму YouTube-каналі чи в інших соцмережах, під цим відео обов'язково буде посилання на цю програму. Будь ласка, подивіться на три пакети навчання. До речі, хочу сказати, що до кінця завтрашнього дня, до 20, завтра у нас 23, так, до 23 серпня включно, діє знижка на три пакети навчання, тому пропоную вам не втрачати час. І також є така одна з головних переваг, що ви можете оплатити цей курс у розстрочку. Ви можете домовитись через університет і сплачувати чи по тижням, чи 50% до і 50% після 2 неділь навчання. А також ви можете взяти розстрочку в одному з 6 банків-партнерів Європейського університету коучів, так і саме вже з понеділка розпочати ваше навчання, а сплачувати за курс без переплати протягом наступних 6 місяців. Ось така цікава пропозиція. Ну що, це все, що я хотів вам розповісти. Якщо у вас залишились запитання, чи з'являться запитання, будь ласка, ставте мені їх через мої соціальні мережі, чи пишіть через сайт університету. Бажаю вам успіхів і, можливо, до зустрічі на 21-му потоці навчання курсу «Швидкий старт у коучингу з інструментами штучного інтелекту». До побачення!